Доброго раночку, друзі! Я вітаю всіх, хто приєднується сьогодні зі мною на риболовлю. Їду я на цілий день. Сподіваюсь, буде цікаво. Так, що зараз? Зараз у нас середина квітня, 5:30 ранку. Так, що, пройшло 2 тижні. 2 тижні з моєї минулої риболовлі, коли я відкрив сезон доброю щукою, там майже 90 сантиметрів. <clears throat> От, потім стався в нас злам погоди. Тобто вже було там плюс 15, 18, а потім так впала дуже сильна температура, вночі там типа мінус 1, в день плюс 5, йшов сніг. Коротше, тиждень такої жорсткої погоди, те, що називається злам погоди. Ось, проте я вискакував там потестити один новий джерк на пару годин. Ну, нічого такого не відбулося, але зняв класний кадр з виходом щуки. Друзі, це ще раз підкреслює, наскільки швидко все відбувається. Попри те, що там атака ця щуки відбувалася в мене буквально на очах, тобто я візуально спостерігав і контролював там цю приманку, я не встиг всікти. Тобто щука буквально за мить встигла вискочити, схопити джерк, виплюнути джерк, і я не встигаю, ну, і тільки потім я роблю підсічку. Ну, коротше, таке, давайте подивимось. Так, друзі, бачили, уявляєте, скільки всього відбувається <laughs> там, де ми не бачимо. Це в ногах, ну, звісно, там приманку ми бачимо. А так, після закиду таких випадків ми такі, блін, сьогодні кльову не було. А, ну, можливо, там <laughs> таке відбувалося, що, ну, коротше, ось так. Ще в мене одне буде повідомлення. Друзі, традиційний вже другий рік поспіль до річниці каналу буде в нас розіграш лінійок. Аж 10 лінійок ми розіграємо серед підписників. Тому що там я зроблю перерву в середній сьогоднішньої риболовлі, я там умови розкажу, але суть такова: треба бути підписником, написати в коментах, що мені лінійка потрібна, і серед тих, хто такий коментар залишить, буде розіграння 10 суперових. Це Ну, найкласніші лінійки, насправді, те, що я тримав в руках, тому ви не пожалкуєте. Ну і що, там до 1000 підписників, до першої тисячі залишається зовсім, зовсім трохи. Давайте піднатиснемо. Підписуйтесь, друзі, не забувайте, що досить балачків. Давайте, зустрінемось вже зараз на водоймі. Так, друзі, я вже, як ви бачите, на водоймі. Буду розпочинати. Розпочну з Мамая Петрова. Взагалі я багатенько сьогодні взяв приманок. <laughs> Навіть порахував 14 штук. І моя коробка з приманками важить більше 2 кг. 2 кг там щось 50 грам, умовно. <laughs> Ось. Не факт, що всі вони сьогодні полетять в воду. Я умовно взяв всі приманки, які підходять під сьогоднішні умови. Ну, як я це бачу. Які сьогодні умови? Буде сонячно. Буде сонячно, тихо, вітра майже не буде, там, ну, 3 метри, ну таке в день. Ось, і що? Тобто сонячно, тихо, вода вже після паводка, коротше, прозора. Прозорість добре. Коротше, не дуже насправді <laughs> такі умови по щуці. Ось. Тому я взяв там переважно темні приманки. От, як приклад, ось цей джерк Петрова. Тобто темні приманки і, звісно, приманки всіх різних типів. Тобто так, переважно це глайдери, але в мене і дайвер Сьюік я взяв под рівномірку, віброхвост великий, там свімбейт під рівномірку, свімбейт ще один взяв. Ну, коротше, подивимось. Подивимось, буду максимально спробувати. Хочеться все ж таки наловити сьогодні рибки. <laughs> Ну що, розпочинаємо перший закид. Зараз. Так, поїхали. Тут дуже мелко, сантиметрів 50 може глибина, тому я проводочку роблю отак високо піднятим удилищем.
Так, друзі, тут в мене пара лебедей. Як ви можете побачити. Ну, не зрозуміло, чи добре це. <laughs> Взагалі вони ще, ну, доволі агресивні. А вот и рыбка первая. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, сошла. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Невеличка щучка, але ж є контакт, друзі. Є контакт. А ну давай. Так, спробую <clears throat> інший тип приманки. Швиденько. Це буде свімбейт ось такий. Спробую повільними такими глайдами. Може спровокує. Може, доловлю щуку, але все одно от з першої же позиції буквально декілька закидів я отримав вже перший контакт. Зараз там десь сьома ранку. То був Мамай Петрова. Вага його там 90 грамів.
А це у нас свімбейт від Savage Gear Shine Glider 180. Він такий, ну, повільно тонучий. <clears throat> Така цікава приманка, я не любитель, ну, коротше, свімбейти поки що я до цього не дійшов. Ух ти, хорошо полетів. Ось. Але саме ця приманка виборола <laughs> своє місце в моїй коробці. Не то щоб часто, я спробував декілька разів і отримав, ну, там пару риб точно вона мені принесла минулого року, але то були такі клювання, що я запам'ятав їх прям з такими ударами. Риба невелика, ну там нормальна там двушка умовно, але лупила, як я не знаю що. І я прям такі емоції від цього отримав, що ну все, вона в мене залишилась. Так, ну. Я коли в мене є можливість зайти до води, ну, як зараз, це не завжди можливо. Ось, от коли можливо, я знаю, що я буду заходити і ловити вже з води, щоб не витрачати час. Я одразу з собою беру декілька приманок, ну, якщо я збираюсь там різними типами приманки ловити, ось як зараз. Тобто, щоб не виходити для зміни приманки на берег, у мене от тут кармашки, там я взяв три приманки, все, я їх от тут швиденько змінюю і все. І час, ну, на те, щоб вийти з води, зайти в воду, не витрачається. Так. Переходимо. Так, друзі, перейшов я далі. Певну активність рибка показала. З першої же точки я отримав клювання і сход. Так, а зараз вже я на новій точці змінив приманочку. Тут в мене <clears throat> новий джерк від Віктора Петрова з поетичною назвою Жеронімо. <laughs> Він довжиною 160 мм, вага його 114 грамів. Ось теж сьогодні буду пробувати його розловити. Він по кольору, як на мене, заходить на умови сьогоднішні. І в воді він виглядає, ну, окунь, 100% окунь. А тут В цій річці, ну, окунь — це частина кормової бази щуки, тому буду сподіватись, що швиденько його розловлю. Цікаво грає він, тонучий. Поїхали. Есть. Вот Мамай. Вот Мамай опять дал хорошую клюваку. Так, а я сьогодні з подсакою. А ну спробую. Риба невеличка, але приємна. Ладно. Так, розберусь.
Ей, <laughs> що то я довго. Все ж таки треба брати пацак. Навіщо ж я його взяв? Ну ладно, все одно я збирався відпускати і навіть не вимірювати, тому що, ну, така. Ну, це вже риба. Це вже рибка. Вже другий контакт на Мамая. Отак, бачите. Так, друзі, ну що, фіксуємо певну активність. Тобто в мене з двох підходів, з двох точок одразу по контакту потримав я по рибки, по кілушки. Обидві на Мамай Петрова. Ну, тобто невелика щука вже себе проявляє. Черга. Черга за мамками. Ну, вони, може, ще сплять. Тому що зараз тільки пів на восьму. А я вже два контакти отримав. Є обережний оптимізм. Ну, подивимось. Це таке. Так, а тим часом мене питали показати, як прогружається ця вудочка, ну, нормальними великими вагами. <clears throat> Ще раз нагадаю, це в нас Абу Гарсія Beast X в рості 2,54 з тестом до 220 грам, 60-220. <clears throat> Ось. Так, ця приманка в мене 160 грамів. Ну, важче в мене немає зараз. Я спробую силовим закидом її закинути, щоб було зрозуміло, як прогружається це. Ну, одразу можу сказати, що з силовим закидом 160 грамів спокійно я кидаю, відчувається, що є ще запас. Давайте.
Не знаю, чи було там видно, але <laughs> кинув я влучно, прям під очерет. Подивіться, друзі, <clears throat> такий короткоход вертлявий. Дивлячись на те, що 160 грамів вага, <clears throat> його можна крутити на місці. І такий прикольний ролінг у нього. Цікавий. <clears throat> Шумова капсула в ньому стоїть. Гачки 3.0. Ось подивіться. Бачили, як щука вискочила на цього карася. Так, друзі, ну що, буду я закінчувати. <clears throat> Все, вже третя дня. Пора мені їхати. Коротко підсумуємо, що рибку бачив аж трьох. <laughs> Але є нюанси. Є нюанси. По-перше, вона маловата, на трофейну не дотягує. По-друге, там сход на сході. Але, ну що, все одно, які висновки можемо зробити? По-перше, 100% клює зранку. Зранку клює. Сьогодні знов я отримав там два клювання Прямо зранку, як тільки приїхав, там о 7, першої, у другої, о 7:30 десь наступне. Все, більше нічого не було. Потім в середині дня я чуть не розловив свого велетня карася 160 грамового, вискочила на нього щука. Ось, ну, ось і все. Більше ніякої активності не було. Ну що, так буває, буває і хуже. <laughs> Я вам скажу, буває, що жодного контакту, взагалі риба сидить, закривши рота. Таке трапляється. Нічого, це риболовля. Ну, так чи інакше, емоції я отримав, рибку побачив, все добре. Так, ну і що, стосовно тепер конкурсу. Давайте ще раз. Що потрібно? Потрібно бути підписаним і написати ну, коментар, типу, мені потрібна лінійка. Все. Серед коментаторів з таким меседжем буде розіграно там 10 лінійок серед підписників. Все, на протязі тижня ми ну, фіксуємо ваші ну, коментарі і через тиждень буде розіграш. Детально ще раз в описі всі умови цього розіграшу будуть написані. Все, дякуємо вам за перегляд, за підписку, коментар. Побачимося.